Дитина чує рідну мову, ще перебуваючи в утробі матері. Вона вже тоді фактично займається аудіюванням. Особисто я цього не пам'ятаю, але вчені так кажуть, тому давайте просто їм довіримося цього разу. У віці близько 6 років ми в середньому знаємо близько 3000 слів. Якщо 3000 поділити на кількість днів в 6 роках, то вийде менше ніж півтора слова на день. Невже ви не вивчите півтора слова на день, якщо докладете зусилля? Ви скажете: ой, та дитина мого кума, свата чи брата зараз в умовній Німеччині і вивчила їхню мову за 2 роки, а я за 2 роки лише привітатися можу. Я ж на це вам відповім ось це. Враховуйте те, що шестирічна дитина вивчила її приблизно на рівні шестирічної німецькомовної дитини. Вона з цими знаннями не заповнить декларацію про доходи і не складе іспит з володіння мовою. Вона може запитати, як справи, купити щось в магазині, висловити своє захоплення чимось. І це при тому, що вона весь час була занурена в середовище, де вивчала мову. А ще вона не була змушена ходити на роботу і перевіряти домашнє завдання зі своєю дитиною. Ви впевнені, що якщо вам дати 12 годин на день на вивчення якоїсь мови, то ви не досягнете цього рівня?